Перемагає той, хто має більше витримки. Наполеон Бонапарт. Ці слова яскраво описують необхідність врахування різних властивостей угруповання військ на полі бою під час оцінювання ефективності. Добрий день! Я Олександр Майстренко, ви на каналі Defence Insights U A. Сьогодні говоримо про взаємовплив властивостей під час оцінювання ефективності бойових дій. Поїхали! Сьогодні розпочнемо нетрадиційно. Розпочнемо з прикладу. Уявіть, у нас є дві сторони. Ціллю однієї сторони є захоплення послідовно декількох рубежів, декількох об'єктів. Відповідно, ціллю іншої сторони є утримання цих рубежів, цих об'єктів. Перший наслідок, який ми отримали, перша сторона захопила половину із запланованих рубежів об'єктів. Друга, відповідно, втратила. Хто з них більш ефективніший? Складно сказати. Давайте розширимо цю ситуацію вихідних даних. Перша сторона втратила п'ятдесят відсотків свого бойового потенціалу під час захоплення половини цих об'єктів. Друга сторона, яка оборонялась, втратила десять відсотків. Хто в цьому випадку більш ефективніший? Очевидно стає, що друга сторона є більш ефективною, тому що вона зберегла свій бойовий потенціал. Про що це говорить? Які, на, які висновки ми можемо зробити з цього прикладу? Властивості впливають між собою. Більше того, властивості, про які ми говорили в попередніх відео, а це стійкість і результативність, вони впливають не тільки між собою, а впливають і на стійкість, результативність іншої сторони. До чого це призводить? Це призводить до того, що під час планування, під час оцінювання ефективності ми повинні враховувати цей взаємозв'язок. Як це зробити? Зрозуміло, що система, яка складається із чотирьох елементів і має зв'язки кожним із кожним, дуже складна. Можливо, якимось чином спростити. Відповідно до авторського підходу, як я вже говорив в попередніх відео, пропонується спростити таким чином. Вважати таким, що стійкість впливає на результативність. Чому це об'єктивно і чим це пояснюється? Це пояснюється тим, що стійкість є внутрішньою властивістю, внутрішньою умовно. Внутрішня, яка впливає безпосередньо на здатність системи функціонувати під впливом. Зрозуміло, що вона посередковано впливає і на противника, але в першу чергу вона впливає на внутрішню цілісність, внутрішню структуру, внутрішні функції. Тому пропонується спростити цей взаємозв'язок тільки стійкість і результативність. В той же час результативність впливає безпосередньо на противника. Впливає на противника і, відповідно, в противника відбувається зворотна реакція. Його результативність впливає на нашу стійкість, його стійкість впливає на його результативність. Таким чином, загальну структуру можна представити відповідною схемкою, дуже простою. Що це нам дає? Це нам дає загальне розуміння взаємовпливу цих властивостей між собою. Для чого це нам потрібно? Це потрібно в першу чергу для усвідомлення, на чому ми повинні закцентувати свою увагу під час планування. Дуже часто, зважаючи на існуючі процедури, на процедури, які ми зараз запроваджуємо, процедури, які ми зараз трансформуємо під умовами впливу нашого досвіду сучасного, вони є сталими, вони є зрозумілими, але вони є громісткими. Інколи за великою кількістю процедур, великою кількістю дій ми можемо втратити загальну суть, що нам потрібно для того, щоб ми могли ефективно спланувати роботу. На які питання нам необхідно дати відповіді для того, щоб ми могли чітко сказати про те, що да, в цьому випадку у нас буде все ефективно. Які ж це питання? Зрозуміло, що це не питання є, які вбудовані, повинні бути вбудовані в процедуру. Точніше, не так, вони повинні бути вбудовані в процедуру, але на загальному рівні, тобто як база. І з них, на мою думку, необхідно розпочинати безпосередньо планування. Давши відповіді на ці запитання, можна зрозуміти, чи досягнемо ми успіху в цій чи іншій операції, в бойових діях, в операції, в інших діях. Перше питання. Яких цілей ми можемо досягнути наявними силами? Це, відповідно, наша результативність. Друге питання. Що здатен зробити противник після нашого удару? Це стійкість і результативність противника, їхній взаємозв'язок. І третє питання. Чи збережемо ми ініціативу для наступного кроку? Це наша стійкість. Це відображає ту структуру, про яку я говорив попередньо, взаємопов'язаність стійкості і результативності наших військ і противника, але в той, і в той же час дає нам загальне розуміння, що ми можемо зробити, чого ми можемо досягти і як нам зберегти нашу ініціативу. На цьому, я думаю, достатнє пояснення. Я думаю, що буде зрозуміло Більш широкий, в більш широкому відео, більш широкий, під час більш широкої презентації цього авторського підходу або курсу, якщо хто буде присутній на моєму курсі, відповідно, може більш детально розглянути ці питання. Але в цілому, в цілому, я думаю, цього достатньо для того, щоб осмислити взаємопов'язаність властивостей для оцінювання ефективності безпосередньо на бойових дій, ефективності бойових дій. Стосовно літератури. Перше, я би хотів заакцентувати вашу увагу на цікавому, на цікавому творі Бредлі Аллен Фіске «Мистецтво ведення війни», де він намагається практично реалізувати і взаємопов'язати стійкість, результативність, наявність сил, бойовий потенціал в деяких практичних, в практичній площині. Цікаве дослідження, раджу всім до ознайомлення. Ну і, звичайно, не можу не обійти уже відому вам, яку я презентував в попередніх відео, стратегію непрямих дій Безіла Лідела Гарта. Дуже точно описує саме взаємопов'язаність стійкості, хоча він на ній точно не акцентує увагу, але він показує, як непрямі дії, як саме стійкість збереження своїх військ призводить до кращих результатів, як впливає на результативність. Тобто стійкість впливає на результативність. На цьому все. Дякую за вашу увагу. Ставте вподобайки, комент... вподобайки, коментуйте, будь ласка. Готовий до співпраці. Бережіть себе. До нових зустрічей.